А як ми фотографуємо, ти не хочеш.
А тут камери, камери, всі в камери дивляться.
п'ятнадцятого квітня минулого року Наталія разом з дітьми і собакою евакуювалася з Донеччини. Жінка каже, що залишатися в місті було неможливо.
У нас вже почали сильно-сильно бомбити. І ми заказали автобус, і ми вивозили. У нас було п'ятнадцять чи шістнадцять чоловік, ми в газельку виїжджали, нас вивозили. У нас дуже вже було шумно.
Куди будуть їхати, Наталія не знала.
Нам сказали до Дніпро, а з Дніпра потім розселення. Ми їхали шість годин, у мене дитинка дуже вкачується. Дорога була дуже тяжкою. І потім ми в Дніпро нас привезли, і ми їхали п'ять днів, до Ровного добирались. Ми сперва в Ровне приїхали. Ми з двадцятого квітня по п'ятнадцяте июня ми жили в Ровненській області, місто Млинів. А потім ми переїхали в місто Клевань. До першого вересня нам треба було оттуда виїхати.
У вересні дві тисячі двадцять другого року жінка переїхала до Андрушівської громади, де поселилася в дитячому садочку «Малятко».
Тут нам легше було, тому що тут люди добрі.
Сильно не знімайте. Так, Люда. З цим.
Разом з Наталією у садку проживає ще тридцять переселенців, каже Інна Андрощук.
Почали до нас приїжджати переселенці, внутрішньо переміщені особи із першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Все, що потрібно, Андрушівська міська рада, благодійні фонди привозять до нашого закладу. З побутовими питаннями звертаються, звертаються по питанню працевлаштування. Спільно з Андрушівською міською радою ми стараємось, ті, хто може, хто не інваліди, хто хоче працювати, вони всі працевлаштовані.
Соціальні працівники громади надають підтримку переселенцям з перших днів повномасштабного вторгнення росіян, каже Ніла Подік.
Продуктові набори, дитяче харчування, посуд, памперси, продукти харчування, постільна білизна. Посилений режим у нас почався двадцять сьомого лютого. У нас почали їхати всі області окуповані. Це була і Київська область, і Харківська, і Херсонська. Дуже багато людей, до шести тисяч у нас було переселенців.
Ніла Подік говорить, що з вересня минулого року у садочку знайшли притулок сорок вісім переселенців. Наталія розповідає, що в Андрушівці добре і гарне ставлення місцевих, але хоче додому.
Ми хочемо їхати додому, тому що мої діти вже батька не бачили більше року.
Тетяна Дукач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.